Хто б міг подумати, що найкращі поради для підлітків дасть рок-зірка? Так-так, сьогодні ми розбираємо посібник із виживання від самого Ді Снайдера, лідера гурту Twisted Sister. І знаєте, це зовсім не те, чого можна було б очікувати. І знаєте, Снайдер одразу ж задає правильний тон. Забудьте про лекції з висоти зоряного статусу. Він починає з того, що миттєво робить його близьким і зрозумілим, з визнання власної недосконалості. Так, отже, нашим провідником у цьому непростому світі підліткових випробувань стає не просто якась знаменитість, а людина, яка, знаєте, сама через усе це пройшла і пройшла саме як аутсайдер. І ось тут найцікавіше. Снайдер абсолютно переконаний, що саме його досвід, скажімо так, невдахи, і робить ці поради такими безцінними. Подумайте самі, у нього було не так багато друзів, зате, о, у нього було повно часу. Часу, щоб думати, аналізувати, розбиратися в собі, в інших. Він, по суті, зміг перетворити свій біль на справжню мудрість. Гаразд, рухаємось далі до однієї з, мабуть, центральних ідей Снайдера. Він з усією серйозністю наполягає: дорослі, ну, вони часто знецінюють проблеми підлітків. Але для тих, хто через це проходить, ці проблеми, вони більш ніж реальні, вони абсолютна реальність. І ця цитата, вона ж просто блискуче показує отой самий розрив між поколіннями, правда? Здається, що дорослі просто забули, як це бути підлітком. У їхній пам'яті лишається тільки щось хороше, а всі ті переживання, вони ніби стають несправжніми. Але Снайдер тут, щоб голосно сказати: ні, це зовсім не так. І щоб довести свою правоту, він не просто теоретизує, ні, він розповідає історію. І все починається з пари черевиків. Здавалося б, ну що такого, якась дрібниця, правда? Але не поспішайте з висновками. Спробуйте просто уявити цю картину. На дворі сімдесяті, епоха хіппі. Усі навколо ходять у вилинялих джинсах і кедах. А він? Він у цих білих дредноутах. А в школі, ну, ми ж знаємо, зовнішній вигляд – це практично все. Це буквально питання соціального виживання. І тільки погляньте, на що йому довелося піти. Він сам заробляв гроші, щоб купити собі правильне взуття. І щодня, щодня влаштовував цілу таємну спецоперацію, аби просто не стати посміховиськом. Це була його особиста щоденна битва. І ось, власне, у чому суть. Для дорослого це, ну, просто черевики. Але для чотирнадцятирічного Ді це була справжня катастрофа. Катастрофа, яка визначала кожен його день у школі. Його проблеми були реальними. Абсолютно.
Добре, з зовнішніми проблемами розібралися. Але тепер давайте перейдемо до боротьби внутрішньої, яка, погодьтеся, часто буває ще складнішою. Мова піде про пошук власного «я».
І Снайдер зводить усе це до одного простого, але неймовірно потужного протистояння. З одного боку, це шалене, просто нестерпне бажання бути як усі, вписатися. А з іншого – той самий внутрішній голос, який кричить «будь собою, будь унікальним». І цей конфлікт він буквально розриває зсередини.
І тут виникає питання, яке багато хто боїться озвучити. Часто ж здається, що в цій боротьбі людина абсолютно самотня, так ніби всі навколо вже знайшли свої відповіді. Але ось що каже Снайдер. Це відчуття повної ізоляції – це ілюзія. Уявіть собі, навіть та найпопулярніша дівчина чи той найкрутіший хлопець у школі, вони теж сумніваються, вони теж бояться. Цей страх, виявляється, об'єднує абсолютно всіх.
Ну що ж, а тепер давайте торкнемося теми, яка, мабуть, викликає найбільше запитань, тривог і, будемо чесними, міфів. Так, поговоримо про кохання, секс і все, що з цим пов'язано.
І тут Снайдер одразу ж б'є на сполох. Друзі, це, звісно, святе. Але коли мова заходить про секс, вони, виявляються, найгірші порадники. А знаєте чому? Все просто. У цій темі абсолютно всі намагаються здаватися набагато досвідченішими, ніж вони є насправді.
Так, давайте просто поглянемо і раз і назавжди розвіємо кілька, ну, дуже небезпечних міфів. Перерваний статевий акт абсолютно ненадійно. Спринцювання газованою водою – це не просто не працює, це небезпечно для здоров'я. Ну а стрибки після сексу – це навіть коментувати смішно. Серйозно, покладатися на такі методи – це все одно, що грати в російську рулетку зі своїм майбутнім.
А тепер просто цифра – мільйон сто тисяч.
І ось що стоїть за цією цифрою. Саме стільки підліткових вагітностей трапляється в США щороку. І знаєте, що найсумніше? Дуже часто це прямий наслідок браку правильної, адекватної інформації.
І тут Снайдер підводить нас до дуже простої, але надзвичайно важливої думки. Справжня дорослість – це не про сам факт сексуальної активності. Це про готовність і здатність брати на себе повну відповідальність за всі можливі наслідки. І все це крок за кроком підводить нас до фінальної і, мабуть, найпотужнішої ідеї у всьому цьому посібнику – до усвідомлення власної сили. Снайдер тут не просто кидає гасло «змінюйся», ні, він дає конкретний покроковий план дій. І крок перший – це усвідомити, що ніхто не є безпорадною жертвою обставин. Крок другий – зрозуміти, що сила для змін вже є всередині. Третє – зробити якийсь символічний крок, щоб залишити старого себе позаду. І, мабуть, найскладніше і найголовніше – крок четвертий – бути до болю чесним із собою щодо того, що саме хочеться змінити.
І ось вам живий приклад такого символічного кроку від самого Снайдера. Коли він змінив своє ім'я з Деніел на Ді, це була не просто якась примха, це була його особиста декларація. І світові, і, що важливіше, самому собі. Щось на кшталт «той закомплексований хлопець, яким я був, його більше немає. Зустрічайте нового мене». І на завершення ось така потужна думка, яка, по суті, підсумовує все. Усі ці підліткові страждання, усі відчайдушні спроби бути як усі, усе це зводиться до одного. Ми шукаємо схвалення, але не там, де його варто шукати. Бо справжня кінцева мета – це сподобатися самому собі. І ось це фінальне питання, яке Ді Снайдер залишає для роздумів, відповідь на нього насправді може змінити все. Що важливіше – справити враження на інших чи все ж таки на себе? Зовнішнє визнання чи внутрішня повага? Цей вибір, зрештою, кожен робить сам.